Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, ви на каналі valeryanna. І сьогодні, 31 грудня, мені захотілося включитися і записати для вас шматочок для свого майбутнього влога. Я тільки закінчила працювати, в мене були останні клієнти, які ще не встигли за попередній тиждень постригтися, привести себе до ладу. Я дуже рада, що в мене зараз з'являється все більше і більше моїх клієнтів, і може колись мені вдасться тут відкрити свій бізнес і бути індивідуальним підприємцем тут в Польщі. Дуже сильно на це надіюся, але поки що це така, знаєте, призрачна надія, ніби як на даний момент. Ну так ось, хочу сьогодні зробити хоч якийсь невеличкий такий новорічну вечерю, хочу зробити один або два салатики, якісь канапочки. Хочу зробити лінивий Наполеон, сподіваюся, що він в мене встигне пропитатися до <laughs> ночі. Якщо ні, то в принципі нічого страшного, бо це все їстивне і це все можна їсти, навіть якщо сильно воно і не пропиталося. І вам по ходу, як буду то все робити, буду помаленьку показувати. Взагалі-то дуже хочу привітати вас з прийдешнім новим роком, який ось-ось уже наступить, який вже стукає нам в двері. І хочу вам побажати не втрачати надії, не втрачати віри в те, що все ж таки добро переможе і світло переможе темряву. Я в цьому впевнена на всі 100%, бо інакше ж просто бути не може. Так, друзі, лінивий Наполеон. Купила ось таке французьке тісто. Не знаю, можливо, мені вистачить і одної упаковки, але на всякий випадок взяла дві штуки. Не мала я часу замішувати тісто, пекти коржі для Наполеона, хоча я дуже це люблю, і в мене виходить дуже смачний Наполеон. Але побачила в інстаграмі класний швидкий рецепт і вирішила, чому б і ні. Мені буде потрібно літра молока, досить жирного, 3,2%, апельсинка для того, щоб натерти з неї цедру, 4 яйця і стакан цукру для заварного крему, так само як і молочко, ванільний цукор. Ну і зараз ми з вами почнемо процес приготування цього швидкого Наполеону. Ось, друзі, як це виглядає. Просто порізати на шматочки листок того французького тіста. Ну, в мене буде декілька, певно, противнів, бо не влізлося мені. Я не хотіла їх близько одне коло одного ложити. Не знаю, чи вони виростуть, чи не злипнуться. Ну, розложила на деякій відстані. Зараз закладаю в духовку, думаю, що вони швидесенько спечуться. І помалесенько-помалесенько за 2-3 рази попечу все своє тісто. Так, друзі, закипятила молоко, перетерла яйця. Бачите, просто перетерла трішечки з цукром. Зараз добавлю трошки ванільного цукру. Так, молочко наше знов кипить, відставимо. Далі від літри молока я відібрала стакан молока холодненького, наливаю сюди.
Додаю сюди 2 столових ложки борошна, можна і крохмалю, ну крохмалю я не мала. Борошно гарно то все зіб'ємо і просто виліємо в гаряче молоко, яке вже закипіло, доведемо до кипіння, щоб воно у вас не кипіло і не перекипіло. Наливаємо сюди наші яйця з молоком і з мукою, збиваємо вінчиком, тобто весь час помішуємо, щоб не було грудочок і щоб крем не підгорів. В кінці я додам десь грам 100-150 вершкового масла і ближче до кінця добавлю ще ту цедру. Так, тісто я достала, спеклося моє тісто, спекла все, щоб було трошки більше, крем уже густий. І додаю масло вершкове, такий гідний шматочок, не шкодуємо, бо від того залежить все ж таки, наскільки смачний буде крем, як на мій погляд. Так, все, крем готовий, бачите, булькає помаленьку. Зараз я його знімаю з вогню і ставлю на балкон швиденько охолодитися і просто-напросто перемішаю цей крем з тим тістом, і вийде в мене такий лінивий Наполеон. Друзі, хочу показати вам свої невеличкі покупочки для кухні. Ми тут уже практично 2 роки живемо в Польщі, і я тільки зараз почала обростати новим посудом, бо до того часу мені взагалі цього не хотілося. Обходилася посудом, який був на зйомній квартирі. Добре, що він тут практично весь є, але тим не менше захотілося щось більше вже готувати, вже якось потягнуло мене знов на кулінарію. Щось і для вас трошки знімаю, вже з'явилися такі шматочки кулінарні і в моїх влогах. І вирішила я, що пора купити собі тортівниці, тобто такий асортимент посуду, який в мене був в Україні, який я, звичайно, з собою не тащила. А мені був потрібен розмір 20 см такої тортівниці розйомної форми, і також 24 см, і от саме 20 см я не могла ніде знайти. І потратила на це купу часу, щоб полазити по магазинах, пошукати по магазинах, поїхала в Ікею. Тоді в Ікеї якраз я добре застудилася ще, і потім тільки до мене дійшло, що все це можна пошукати онлайн по різних сайтах. Знайшла сайт, де все продається для кухні, для готовки, для запікання. Одразу собі замовила таку форму, замовила таку форму, тобто і 20, і 24 сантиметри. Також в Ікеї, коли я була, я купила нарешті нову сковорідку, бо в наші сковорідки вже просто треба викинути, тому що вони вже шкідливі, вони всі подрапані. І я так помітила, що для сковорідки, ну, у нас сковорідки не живуть більше, ніж 1,5 року, що треба їх постійно змінювати.
Так, це у нас діаметр 24 см. Вперше в Ікеї я беру сковорідку. Ну, на вигляд ніби непогана, така досить важка сковорідка. Єдиний мінус – немає кришки. І тут так є, я вам скажу, сковорідок мільйон різних розмірів, а кришок немає, але тепер я вже надибала в Пепко кришку універсального розміру від 24 до 28 см, я її скоро куплю. Цю сковорідку я купила в Пепко. Ціна була також досить недорога. Сподіваюся, що я покористуюсь цією сковорідкою, що вона мені послужить. Також в Бідронці купила собі нову дошку для нарізання, уже дерев'яну, бо в нас були тільки дві пластикові. І дуже хотілося, як вдома, мати дерев'яні дошки. В Ікеї була дуже класна ціна на таку величезну дошку з дерева акації. І, звичайно, я її купила. Ну, дуже вигідна ціна, бо якщо в якихось більш таких крутіших магазинах, то там в два рази ціна дорожча. Ну і також ще в Пепко я купила ось таку дошку. А це вже бамбукова дошка. В мене ще не було ніколи бамбукових дошок. Спробую, що це, як це, і буду вже собі знати. Також купила в Ікеї таке колечко та колесо для нарізання піци, але я вже ним тільки що користувалася, як нарізала тісто для свого лінивого Наполеона. Ну, звичайно, таке колесо для нарізання піци. А також на тому сайті, де я замовляла тортівниці, я замовила формочки для печива. Цього року мені дуже хотілося спекти таке різдвяне печиво. Але, по-перше, я 10 днів хворіла, по-друге, я нічого не встигала, в мене було досить багато людей. Нічого, ще пригодиться мені. До речі, я взяла два набори тих формочок, і оця штучка мені прийшла в подарунок. Дуже приємно, що сайт подарував мені невеличкий подарунок за досить невеличке замовлення. Ну що ж, друзі, а я продовжую свій дайджест приготування святкового новорічного столу. Там в мене вариться куряче філе, вже починає кипіти, там в мене варяться яйця для апельсинового салатика, а тут я збираюся за той час приготувати ще один із найулюбленіших салатів в нашій родині з пекінської капусти, крабових паличок, солодкої кукурудзи і зеленої цибулі. Дуже мало інгредієнтів, але салат дуже простий, але в той самий час дуже смачний. Його можна з'їсти дуже багато і ви не перегрузите свій шлунок. Я заправляю його в основному майонезом, але в принципі можна заправити і грецьким йогуртом, якщо його трішечки приправити. Так, ну що ж, друзі, все остигло. І беремо, просто змішуємо два інгредієнта основних: крем і спечене тісто.
І просто викладу в форму і поставлю в холод. Якраз до Нового року, я думаю, ще є 5 годин. Якраз все гарно настоїться. Але воно вже смачно виглядає, як на мій погляд. Під нарізання новорічних салатів мені хотілося подивитися щось святкове з гарним новорічним різдвяним настроєм. І я на Netflix знайшла дуже класний фільм, який називається «Різдвяні хроніки». В головній ролі Курт Рассел, якого я просто обожнюю, дуже класний актор, якого пам'ятаю ще практично з дитинства, з юності. І зараз він виконує роль Санти, що дуже незвично, як на мій погляд. Фільм дуже атмосферний, дуже такий веселий, позитивний, знаєте, відчуття дива не покидає. І я під шумок подивилася дві серії, правда, не всі одразу. Першу серію подивилася, поки готувала новорічний стіл. Другу почали ми дивитися, коли сіли вже за стіл святкувати, і додивилася я її вже 1 січня зранку в ліжку, коли виспалася вже добряче. Фільм вийшов у 2018 році, якось в той час пройшов повз мене, чогось не тягнуло мене тоді на таке кіно, а зараз от зайшло просто на ура, хочеться такого затишного сімейного фільма, подивитися всім разом, <clears throat> всією родиною. Хочеться атмосфери свята, і фільм цілком передає, дуже успішно з тим справляється. Подобалась як перша, так і друга частина, яка вийшла 2 роками пізніше. Ну що ж, друзі, аромат дня, 31 грудня. І з самого ранку я сьогодні в Insolence від Guerlain, туалетна вода, і, можливо, для когось це дуже такий дивний вибір, але не для мене. Дуже давно його не носила, але сьогодні чисто інтуїтивно потягнулася в мене рука до цього аромату, бо все ж таки він запам'ятався для мене як життєрадісний, життєстверджуючий, святковий, урочистий, нарядний аромат посмішка, аромат свято, отак я можу його назвати. Колись я його купила в ковідний рік, в той такий злополучний рік, коли ми всі з вами сиділи по хатах на карантині, і я купила його на сайті Notino, ще попередній флакон, і пам'ятаю, наскільки він мені тоді подобався. Я тоді робила добірку ароматів антидепресантів в той момент, і він був тоді в самих перших рядах в тій добірці, бо Він мені тоді просто дуже подобався. Він для мене не був якимось серйозним, класичним фіалково-пудровим ароматом. Він для мене був дійсно ароматом радості, позитива, хорошого настрою. І тоді, пам'ятаю, це була Пасха, я провела в цьому ароматі свої пасхальні свята, і я була дуже ним задоволена, тою своєю покупкою. Можу вам сказати, що тепер я його рідко ношу, не знаю чому, але сьогодні я вдягнула цей аромат і пригадала, наскільки ж він все ж таки крутий. Крута композиція на основі дійсно пудрової фіалки, такої трохи мильнуватої. Для багато кого цей аромат пахне таким добротним порошком для прання. Але для мене тут дуже красива малина. Малина також не особливо реалістична, така парфюмерна малина, досить сочна, плотна, в поєднанні з такою дуже красивою пудровою фіалкою. Якщо чесно, я практично не пам'ятаю версію в парфюмерній воді. В мене в Україні, по-моєму, є від Левантик невеличкий старої версії. Взагалі не пам'ятаю того аромату. Мені здається, що вони подібні, але багато хто жаліється, що парфюмерна вода дуже потужна, така щільна і що вона дуже сильно придушує. Тут, мені здається, все як має бути в тому ароматі. От саме для мене він просто практично ідеальний аромат мого передноворічного настрою. Але на вечір в мене вже буде інший аромат. До речі, він зранку до вечора вже не протримався. Нема такої фантастичної в нього стійкості все ж таки. Але на вечір я вибрала для себе <clears throat> аромат, який я зараз дуже сильно люблю, який є моїм фаворитом безумовним на даний період. До речі, пишіть в коментарях ваші версії, які ви думаєте, я аромат вдягну на Новий рік. Ну і забула показати вам новий гаджет кулінарний, який я купила для себе, для того, щоб готувати салати, пекти. Це розйомна така форма діаметром від 16 до 28 см, і якраз в ній я хотіла зробити новорічний салат. Апельсиновий салат. На дно у нас нарізається великий шматок вареного курячого філе, заправляється зверху майонезом. Гарненько все пропитується. Зверху ми викладаємо корейську моркву. Вдалося нам купити тут в Польщі, в Кракові, корейську моркву в українському магазині. Також таким досить нетонким шаром. Зверху натирається 4 яйця на крупну терку. І зверху також майонез.
Гарно треба все розрівняти, щоб були рівненькі такі слої. Зверху нарізаний апельсин. На цю порцію потрібно приблизно дві таких крупненьких апельсинки, або я три взяла маленьких. Потім зверху гарно затерти твердим сиром, теж такий нетоненький прошарок, і помалювати зверху таку сіточку з майонеза. 3-4 годинки цей салат в мене пропитувався, стояв на холоді, і тепер я знімаю форму. І та-дам! Подивіться, яка краса, виглядає як такий салатний тортик. І на стіл виглядає дуже гарно, як на мій погляд. Ну і достала я з тортівниці вже настояний лінивий Наполеон. Вигляд мені дуже подобається, зверху натерла сухим печивом і шоколадом. І ось наш такий скромний новорічний стіл. Ще зробила два бокальчика фруктового салата нам з чоловіком. Ну що ж, починаю, починаю, ура, нарешті вже мій ніс дуже добре відчуває аромати. Я вже думаю, що я справлюся зі своїми таємними сліпими затестами, які мені прислав таємний Санта. І давайте з вами подивимося, що всередині. Дуже красива упаковочка. Подивіться, купа цукерків! Ура! Я так люблю ці цукерки, ці монблани. Це у нас, певно, ага, відкривати останнім. Зрозуміло, конверт, який ми відкриємо останнім. Так, достанемо всі цукерочки. Ой, як багато цукерків! Дуже дякую, таємний Санта. Я дуже люблю солодке, хоча і борюся з тим, щоб його не їсти, але тим не менше я їх дуже люблю. Так, це у нас відповіді. І тут ще якийсь подаруночок. Вау, яка краса, подивіться. Блін, чому я не подивилася раніше? Я би могла повішати цей ключик собі на ялинку, але я ще повішаю його обов'язково. Дуже гарна прикраса, щиро вдячна за мега крутий, такий дуже приємний подарунок. Ну і ось ароматики, які я починаю одразу зараз рознюхувати. Ура! Я нарешті дочекалася до цього. І тут ще є подаруночки якісь. Клас! Як приємно, Боже, як приємно. Дуже-дуже дякую. Дякую, таємний Санта. Друзі, ну і ще один мій підсумок за минулий 2023 рік. Я закінчила, приблизно десь за тиждень до Нового року свою вишивку. Я її ще не оформила, як ви бачите, але я її вже попрала, гарно відпрасувала, приготувала її до оформлення. Не знаю, можливо, повезу її в Україні і гарно там оформлю з паспорту в багетній майстерні, а можливо і тут на швидкоруч зроблю сама. Хочеться мені в таку досить величеньку рамку Цю вишивку. <clears throat> Якщо чесно, мені дуже сподобався результат, я дуже задоволена, така сочна, насичена, досить яскрава <clears throat> получилася вишивка. Довго я її вишивала, знаєте, я вам показувала десь на початку, по-моєму, або листопада, або на початку жовтня, що в мене вже, скажімо так, оця друга частина дуже швидко почала рухатися вишивки. Я думала, що я швиденько до кінця осені її закінчу. Але тут стільки бекстічу, тобто треба було обшивати кожен практично елемент, і через те дуже сильно затягнулася моя робота. Але в загальному я дуже-дуже сильно задоволена. Бачите, я підбирала нитки самостійно, я практично по номерах не вишивала, але я тим не менше задоволена все рівно результатом. Я використовую ті нитки, які є в мене, і чому б, скажімо так, не зекономити хоча б трішечки, бо нитки ДМЦ досить-досить дорогі. І знаєте, взагалі ось ці журнали Cross Stitch мене просто настільки зачарували. Треба буде зайти на сторінку, давно не заходила на інстаграм-сторінку тієї дівчини, що продає ці вінтажні журнали, і може собі ще щось прикупити. У мене всього є 3 штуки. І з цього журнала я хочу ще вишити. І це мені подобається, такий семплер з алфавітом, з абеткою англійською. І ось це мені дуже подобається, такі кролики, передпасхальна така історія. Їх можна вишити і на білому фоні, і на такому, бачите, льняному ніби фоні, і на чорному, мені здається, теж буде гарно. Гарна така зрозуміла схема, невеличка картинка, я, напевно, візьмуся тепер за неї. Друзі, хочу показати вам свої невеличкі покупочки в магазині Росман. Там були знижки на деякі товари, і якраз мені вже треба було докупити крем для обличчя для себе. Взяла 40+, я не пам'ятаю, який я от використала, 40+ чи 50+, чесно вам скажу. Минулого року в мене був цей крем і також крем під очі. Крем під очі мені не підійшов. Я його використовую зараз просто на обличчя або на губи, але не під очі, бо в мене печуть від нього очі. А цей крем для шкіри обличчя мені дуже сподобався, дуже класно він зволожує. В принципі, я нічого такого, знаєте, anti-age такого ефекту я не очікую від кремів, бо для мене саме головне гарно зволожити шкіру. Ну і для мами я взяла 60+. Вона казала, що крем від Біоленди їй дуже сподобався попередній, що я їй купляла, і думаю, чому б і ні. Ціна була 17 злотих замість 27, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Також взяла лак для волосся з сильної фіксації Syoss, ось цей Max Hold. Я вже його брала, в мене вже закінчився Один флакон використала на клієнтів. Я не користуюсь практично стайлінгом, але він дійсно дуже класно фіксує, він не склеює волосся і його на волосі не видно, але тим не менше дуже класно тримає укладки, тримає зачіски. Хороший лак, досить бюджетний, який можу порекомендувати. Була знижка від 24 злотих до 16, і чому би мені було його не добрати. Також я взяла собі по хороших знижках дві туші від Eveline. В мене зараз є одна в використанні, і, в принципі, я нею задоволена. Я вже фактично оцих дві туші, це вже 4 різних туші від Eveline я пробую, і всі вони досить достойної якості. Цього разу взяла таку пузатеньку, вона була по 14 злотих, по-моєму, знижка на неї була. Ось така там така щіточка, вона силіконова. Сьогодні я користувалася цією туш'ю, і вчора я, до речі, була в ній. Тут заявлений, як же вона називається, Big Volume Exposition. Я би не сказала, що тут такий Big Volume, тобто великого об'єму я не помітила. Непогано вона мені подовжила вії, але тим не менше об'єму мені малувато. Можливо, ще свіжа туш, і вона ще не розмалювалася, буду далі за нею спостерігати. Ну і ось таку я взяла за 10 злотих. Extension Volume Professional Makeup. Ну і ви бачите далі, що написано. Написано в 10 разів збільшує об'єм вій, тобто робить ефект штучних вій. Я би також не могла такого сказати. Тобто так, трошки подовжує, трошки збільшує об'єм, але все ж таки для мене малувато. Я люблю більш такі, знаєте, більш виражені ефекти. Це для мене проста туш на щодень, так само, як ось ця туш, така звичайна, щоденна, яка не дуже привертає до себе увагу, скажімо так, і ефект, як для мене, більш натуральних навіть вій, таких трохи вологих вій. В принципі, також гарно, ціна недорога, використаю і, звичайно ж, поділюся з вами своїм досвідом, своїм відгуком на ці туші. Ну і мій аромат моєї новорічної ночі 2023-2024 – це ж, звичайно, Ганімед від Марка Антуана Баруа. Це моя новинка, про яку я вам всі вуха вже прожужжала, як сильно він мені подобається, як довго я його чекала, і яка я довольна і рада, і щаслива, що він у мене нарешті з'явився. Так ось я ні секундочки не сумнівалася, який має бути вибір, що саме він має бути моїм новорічним ароматом цього року, і він як можна краще справився з цією роллю, подарував мені бурю просто позитивних Радісних емоцій, побалував мене прекрасним своїм різнобарвним ароматом. І попри ті всі відтінки, що я в ньому завжди відчувала, а саме шкіри, саме металеві пронизливі відтінки, саме мінеральні ноти, я відчула в ньому легесенькі відтінки цигаркового диму, ніби збоку хтось закурив щойно сигарету. Я сама не палю, але цього разу мені це дуже сподобалося, і я так явно відчула це звучання в цьому парфюмі. Можливо, ніхто його і не чує, але мені от так здалося вчора, коли я знов вдягнула цей аромат. Хочу вас всіх привітати ще раз з новим 2024 роком. Дякую вам, що були зі мною весь цей рік. Сподіваюся побачити з вами зовсім скоро в моїх наступних влогах, в моїх наступних парфюмерних відео, яких я запланувала досить багато на наступний рік. Всіх вас дуже сильно люблю, міцно цьому обнімаю. Слава Україні! Па-па!